Доброго ранку! Апостол Павло у посланні до Єфесян каже: «Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Психологи давно довели, що наші слова мають сили матеріалізуватися. Якщо батьки постійно роками називають своїх дітей нехорошими словами, дають їм образливі прізвиська, врешті-решт на підсвідомому рівні вони в це вірять і стають такими. Коли ж ми хочемо добра дітям, то повинні їх благословляти, підбадьорювати хорошими словами, похвалити та підтримати, навіть якщо в них вийшло щось і не так. І так нам варто робити стосовно всіх людей, з якими спілкуємося. І повірте, благословіння, яке ми роздаємо тим, хто оточує нас, повернеться. Благословляючи інших, ми благословляємо себе. Благословенного вам дня!